Вітаю вас! Цікаве таке знаходження, яке ви точно в собі відчували, яке можна прослідити з енергетичної, моральної, фізичної сторони і психологічної навіть. Як тільки ви починаєте підніматись, ви попрацювали, допустим, з психологом, ви попрацювали там з майстром, як я, да, там чакри почистили, все, енергетично ви вичистились, це майже одне і те ж саме, але з різних сторон. Почнуться з'являтися люди, обов'язково, які захочуть вас перевірити. Ці люди, як вони працюють? За ваш рахунок, ви помічали, може, по собі навіть, дуже часто за ваш рахунок людина буде намагатися вас вивести на емоції. Роздратування, негативу, подавлення або знищення вашої творчої жилки. Тобто ви почали там малювати, ви почали там йогу вести, ви почали там духовністю займатися, або ви психіатрію пройшли так чудово, і ви почали інших лікувати. Ну, допустим, да, ви стали суперпсихологом і знають вас певні люди, або які не хочуть признавати, і їм, хорошо, вони не признають, це таке. Люди, яким не можуть ваших енергій, от ви змінилися, ви дали собі можливість і дозволили собі змінитися, не дивлячись ні на що. І тут з'являється біля вас люба людина, яка просто там повинна бути з вами там годину, дві, півдня, да, з вами на роботі. І перша вона може визвати в вас емоцію роздратування, потім приниження, типу вас намагаються принизити в міру вашої духовної вже, да, і психологічного розвитку, який вам дали, ви можете спокійно чекати, але за ваш рахунок вже виправдовують себе. Ви можете агресивно відповідати, це правильна теж поведінка, тому що якщо людина вже ображає, переходить, кажуть, що духовні люди, світлячки не зляться, і взагалі вони молодці, повинні бути, сидіть, мовчать. Ні. Тобто, якщо за ваш рахунок почала людина вже себе піднімати, ви можете понаблюдати за цим, подивитись, яка у вас реакція тіла. Якщо у вас йде роздратування, а далі спокій, і вам вже все одно, ви відгороджуєтесь від людини, і вам нормально. Типу, ви розумієте, що за ваш рахунок зараз людина намагається тет-а-тет з вами, да, не привселюдно, а з вами. Вона намагається за ваш рахунок себе підняти. Ви можете улибнутися і зрозуміти, що ви зробили правильний крок до свого підняття духовного або психічного і психологічного. Якщо людина намагається за ваш рахунок в коментарях, десь в відео або прилюдно при багатьох людях, вона теж саме відчуває ваші високі вже вібрації, так як ви Сильна людина, не зламалися, піднялися, змінили себе, переламали собі всі кості і зростили їх заново, виростили із себе сильну статуру. І за ваш рахунок зараз вібраційно не може існувати та людина з вами, але їй треба бути поряд з вами, вона починає вас кусати, гризти. Ви дракон для неї, а вона маленька песик, який починає вас гризти. Я вибачаюсь перед маленькими песиками, <laughs> вони гарнюні, але, виходить, вона починає вас кусати. Може навіть привселюдно це зробити. Тут можна навіть її також привселюдно повернути назад і трошечки облити ледяною водою. Тобто не давати, або коли кажуть, що людина духовна або психологічно зріла, не звертає уваги, тут же є десь грань. Якщо вас дістають так, що ви розумієте, що ну це вже перебор дорогенький, і ви тоді ставите на місце, ну так, обливаючи льодяною водою. Можна фізично, можна не фізично. Але ви повинні зрозуміти, який висновок з цього відео вам. Підтримка. Якщо ви почали підняття по своєму духовному шляху, або психологічному, або любому вашому творчому шляху, знайдеться обов'язково людина, яка захоче за ваш рахунок себе підняти. Ви повинні таких приструнювати і головне не падати духом, іти далі і не переживати, що зараз вас задавлять і ви щось робите неправильно. Навпаки, ви на правильному шляху, ви робите правильно, і ще коли вас хочуть зрівняти з кимось, ні в коєму случаї зрівнювати себе з іншими людьми не треба. Ви можете себе зрівняти тільки з тим, хто ви був вчора, позавчора і ким ви стали зараз. Це колосальна робота. Ви повинні себе підтримувати самі і знати, що ви є у себе. Ви улюблена людина, значить, ви в собі любите Творця. Ви молодець, за ваш рахунок виправдовуватись іншим не треба. Ви добрий, але не настільки, щоб за ваш рахунок себе піднімала інша людина. Не давайте такого дозволу іншим людям. Оберігайте свої кордони дуже-дуже гарно, тому що як тільки ви почнете підніматись, знайдеться той, хто захоче вас спіхнуть назад, там, де ви були, в нижчих емоційних своїх станах і вібраційних станах. Ну все, у вас сьогодні така день підтримки. <laughs> Гарного дня!